Українські броньовані дрони «Козак Мамай» є найшвидшими об'єктами у Чорному морі.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Вони розганяються до 110 км на годину. Саме цими броньованими дронами були вражені великий десантний корабель «Оленігорський гірник» та танкер «Сік». Разом з тим морський дрон «Сі Бебі» уразив Кримський міст. У спецслужбах України заявляють, що цей дрон – багатоцільова модульна платформа, на яку монтуються різні види дистанційно керованого озброєння. А дрон «Магура В5» – основна морська безпілотна платформа Головного управління розвідки. Саме за допомогою цих дронів у кримському селищі Чорноморське були потоплені два десантні катери Росії. Це сталося під час завантаження на одну із них БТРу. Усі ці події суттєво вплинули на рішення росіян тікати із Севастополя і перемістити основні бойові кораблі до Новоросійська.
Вишенька на тортик – це, звичайно, винищувач-бомбардувальник, який летів до нас, якраз він наносив цей удар, але, як кажуть, все, нема. Але можна привітати екіпаж крейсера «Москва», у них черговий здобуток, вони вже авіаносець давно і мають тепер і Су-30. І, до речі, рахунок Одеси у боях, повітряних боях з ворогом, він збільшується. Принаймні на квітень минулого року це було 7-0, тепер маємо 8-0. Я думаю, що я не помилився, бо я підрахунок так дуже ретельно вів. Так що 8-0, слава Богу, все відбулося. Але слава, звичайно, перш за все, Збройним силам України за те, що таку можливість рахувати 8-0 дали.
Власне, збиття цього Су-30, як він там, С чи М називається, модифіковано. Так.
СМ.
Це, я так розумію, достатньо просунутий їхній бомбардувальник.
Абсолютно вірно. Ну, авіація у росіян завжди непогана. Знову таки, чому у росіян? Це радянські здобутки, вони про це стидаються говорити. І, власне, гелікоптери і наші були, тому що від українців вони пішли. Ну і Корольов, не забуваємо, є українцем, і це вже про ракети, якщо в тому числі. Так що, дійсно, втрати в них величезні. За 5 днів 4 літаки, я думаю, що це, ну, досить таке, ні, це вже на 5 літаків. Так, це Су-30 тепер додамо.
5 літаків, так.
Так, 5, причому Су-34, якщо ми говоримо, то це теж дуже така поважна техніка, і сьогодні, принаймні вчора, на Кринках трошечки спокійніше, якщо ми говоримо про лівобережжя, немає пусків кабів. Звичайно, вони зараз підтягнуть, що у них там залишається. Їх на початок війни, щоб не помилитися, десь плюс-мінус було приблизно 130 штук. А за цей час вже втрачено доволі таки багато.
Відновлення немає, як би там бункерний дід не заявляв, тому що літак будувати, ну, це довго. Це довго, а для росіян, тим більше зараз все-таки оці ланцюжки завдяки санкціям, вони хоч трошечки перериваються. Не до кінця, на жаль, але перериваються. Тому втрати серйозні. Знову таки, ще одна родзинка на цього тортика нашого різдвяного. У нас сьогодні F-16 знищили. Ви про то чули в Одесі?
Та, казав Ігнат, що вже скоро дві ескадрилі репортуватиме цей.
О. Так, я сьогодні зранку бігав, дивився, не знайшов, правда, ну таке, то буває. <laughs> Так що от таке. Ну, Одеса знову перша, знову F-16, виявляється, все-таки у нас були вперше.
Мали і не сказали.
Так, ну таке буває.
Схоже на те, що для, власне, Путіна, для росіян Одеса якось особливо їх чимось образила. Оця атака на святвечір, вона точно була продуманою, була якимось актом, я не знаю чого, якоїсь образи.
Ну, це не образа, це якісь там, не знаю, психологічні моменти з дитинства ще. Можливо, там в дитсадочку хтось з Одеси йому пику натовк свого часу.
Угу.
Ну, і таке може бути. А про святвечір, ну, у мене за спиною є чудовий прапор, там все чітко написано: біси дохнуть, сонце сходить. Українське сонце сходить, біси дійсно дохнуть. Так що все нормально, все буде добре. А те, що ми така кісточка, ну, я від того тішуся, чесно.
<laughs> Я ще хотіла запитати, пане Сергію, є така
Що ж, дякуємо дуже, пане Сергію. Вибач, будь ласка, та, звичайно.
Так.
журналістка, наша колега, медіаекспертка і вже письменниця, тому що вона написала книгу «Дзвінка» про дівчину, яка зростає на Одещині, яка україномовна, намагається відбиватися від впливів довколишніх людей, які кажуть, а чому ти розмовляєш українською, тому що так вона розмовляє, бо так розмовляють в її сім'ї. Росте ця дівчина в якомусь чи то містечку, чи селі. Я тільки опис прочитала, ще не читала цієї книги, але цікаво, власне, почитати. І ми колись, власне, з пані Ніною в таку суперечку вступили, бо я маю якісь свої стереотипи, а вона має якісь свої уявлення. Та? Бо коли я працювала в Києві, дуже часто на Різдво чула про те, що ці з Західної України, бо я з Заходу України, ці з Західної України, то вони на Різдво точно поїдуть святкувати, а на Новий рік будуть працювати. А от вона переконувала про те, що це такий стереотип, що тільки на Заході України святкують різдвяні свята, що в неї також різдвяні свята щороку святкували, як тільки вже можна було робити це відкрито, тому що ми знаємо, що в Совєтському Союзі все це було заборонено, і можна було загриміти десь кудись якісь табори, ну або найлегше покарання – втратити роботу. Власне, як на Одещині, чи ця війна, яка пробуджує в українців такий інтерес до свого коріння, А деколи дуже часто в українців не з походження, а українці, які обирають бути українцями, вони також починають вчити ці традиції і хочуть їх впровадити в своїх родинах. Як на Одещині цього року, власне, оцей календар сприйняли?
Чесно кажучи, да, мені би хотілося, щоб це було трошечки все-таки швидше, так, оце все втілювалося у життя поступово. Ну, поступово воно є десь на 11 годину сьогодні після служби Божої, бачите, ну, приїхав тільки з поля, кажу, на службі не був, на жаль, але буду. 11 у нас будуть колядки в храмі. Люди, які зможуть сьогодні робочий день, зрозуміло, люди прийдуть. І вчора були люди, і відзначали потихеньку. Будуть колядки, будемо відзначати по місту. Такого масованого нічого нема, але все-таки поступово люди, які влягалися спати 23 февраля, вони все-таки прокидаються 24 лютого. Це правда. І ще раз кажу, мені хотілося, щоб була та чарівна паличка, знаєте, так раз, і все було би добре. Якісь такі, знаєте, мене дивує більше все-таки молодь, намагаюся зранку сьогодні теж говорив, знаєте, таке поняття. 7 січня ми звикли. Я кажу, слухайте, а логіку давайте вмикати. Спочатку мав народитися Ісус, а потім мав прийти ваш Новий рік. І люди починають замислюватися, а дійсно навіть так. Тому у нас багато роботи, я скажу так, дуже багато роботи, і завдяки вам, колеги, нашим іншим колегам, інформаційникам, не лише, ми все-таки будемо ці традиції повертати, втілювати. Тим більше, знову про скрепи, з цього починали, вже, щоб москалів добити сьогодні. Російська імперія святкувала Різдво з 25, 26 і 27 грудня. Російська імперія. Потім прийшли більшовики, і вони свого поклали чучундру в мавзолей і перенесли Різдво. Так що скрепи рвемо. І буде на Одещині теж все добре.